Та по Настюхі треба щось рішати.
А що по ній рішати? Вона дружина твоя.
Ні, ну це то да, звісно, но я ж бачу, як вона на тебе дивиться, понімаєш? От навіть зараз ми стоїмо, а вона за штори на тебе дивиться. Ну не оглядай, не треба, не оглядай. Вона навіть коли всім салат насипала, то в тебе ж у одного тільки олівка є. А це багато про що каже.
Вов, які олівки?
Та не починай. Це ж потім будеш з нею спати, я приїду битися, ти мені наб'єш морду, я буду потім тобі різати тормоза на машині.
Як різати тормоза, Вов, я розіб'юсь.
Ну да, ну я тобі все одно буду різати тормоза, Андрюха. Це ж по Насті все.
Вова, а йди до гостей, розкажи якусь свою любиму смішну історію про гагаузів.
Я ж казав? Все, давайте.
Чуєш, Настя, тобі не здалося, що твій Вова якийсь сьогодні, ну, дивний?
Ти знаєш, Андрій, я якраз вийшла про це з тобою поговорити.
Ну.
Ти знаєш, Вова мені все розказав. Не буду я з тобою, Андрюх, я одружена жінка.